We'll put all these beautiful presents in our base.
Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходити зимовий рейд, друга глава. На цей раз у мене середній танк, захисник. Це такий кулеметник, ніби. У нього кулемет стоїть та три навика є, дві лікувальні штукенці та третій навик — це дві турельки можна ставити. Одразу вриваюсь на центр карти, щоб позбирати всі пакунки. Та не вспіваю, сині все вже позабирали. Може, я цього вб'ю. О, класно, я його вбиваю. Але роблю помилку, тому що тут дуже багато синіх. І врізаюся прямо у важкого танка-штурмовика.
Let's find you a replacement vehicle. Where have I put them?
Ну нічого. Зараз з'явлюся знову через десять секунд. Так, тим часом ми програємо на рахунку три. Сині від, дуже сильно відірвалися. У них вісімнадцять пакунків. О, зараз я побахкаю по рожевій ЛТшці. Да-да-да. Зараз я перезаряжуся і всандалю тобі. І він мені дарує один пакуночок. Тягну на базу. М, дивлюсь, що дуже багато синіх катається у центрі карти. Вони якісь дуже жорсткі, різкі якісь. О! Естеха прилетіла сюди. Може, я його вб'ю. О, тут дві турелі його стоять.
A new wave of presents for the taking.
Ех, срані, срані ці турелі вбили мене.
That didn't go so well, but don't worry, I have another one for you, uh, somewhere.
Невдало вийшло його, щось він е, мене вбив та за, забрав ще й з мене один пакунок. Треба зібратися, треба активувати всі свої сили та зібратися. Тільки ось уб'ю цю ЛТшку.
You better watch out. You better not cry.
Він десь. А, ось він де. Злодій. Ні, далеко не вбіжиш. Тягнемо на базу. Ще й рожева ЛТшка. Да що ж це таке? Знімаю з нього невидимість. Він на мене цю фігню кинув.
Something is drawing us to the center.
Ще трішки. Ура! Я його добив. І зараз зберу всі пакунки. Головне не впасти. Ну, це вийшло вдало. Це вийшло вдало. Тим часом обікрали трохи, я дивлюсь, синіх цих. І ми потроху починаємо перемагати. Так, в сторону рожевого цього танку я поставив дві турелі. І по ньому бахкають.
We're being robbed.
Удвох приїхали. А цей нас обікрав, той здох. Ще й ЛТшка їхня. Та що всі рожеві до нас усе.
Хоч з цього штурмовика вбити їхнього рожевого. Але ЛТшку ми не здогонимо. О, ще й другий важкий танк їхній приїхав.
Team Blue is very strong. Time for a raid.
Ну, така ситуація доволі така складна. Сині перемагають майже на десять пакунків. Якщо їх не обворують, не обкрадуть, моя команда чи команда, команда рожевих, то вони швидко перемогають. сорок три вже. Так, ось цей дружбан поїхав до нас. Треба його якось зупинити.
Gifts are stolen from our base.
О, важкий танк нашої команди його добре вбив.
A new wave of presents for the taking.
Ну, залишилось дві хвилини, а ми ще ніяк не наберемо цих пакунків.
A big storm is coming. Let's stay clear of this area. Let's grab those presents and get out of here.
Випускаю чергу кулемета по штурмовику та ховаюся. Може, таким чином я їх відволік від себе, ну, від ЛТшки на себе. А наша жов-, жовта ЛТшка тим часом... Ох, він по мене пробив. Так, синя ЛТшка швидко біжить. О, і бачите, таким чином е, наша жовта ЛТшка обікрала.
Rejoicing is near.
І ми потроху вирвалися вперед.
Patience, for it is almost time.
Оце вдало, вдалий він рейд зробив, тільки перевернувся. І сорок дев'ять. І так, таким чином ми вже почали перемагати. Ну, залишається скільки? тридцять секунд. Знову ЛТшка приїхала. Та що воно таке?
На, я його вже не наздоганю. А, він відволікся на нашу ЛТшку. Прикольно, віддав мені час його доз... наздогнати. Все, перше місце.
First place, stellar performance.
Ось такий дуже напружений бій видався.
This will bring us further in the game.
То ми були на останньому місці. Наздоганяли, наздоганяли. Дякую, дякую за перегляд. Оце я граю у одному взводі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та будемо далі проходити зимовий рейд. Перше місце.